Ці два профілі, символіка самотньої фігури, яка відображується в багатьох дзеркалах. Книжка не буде для легкого чтива. Але в той же час, не дивлячись на дуже серйозне ставлення до своєї роботи, Андрій Михайлович зумів зробити видання, яке дає насолоду. Хочеться читати, хочеться перечитувати, хочеться навіть відпочивати з його книжкою. Це у нього, я б сказала, рідкісне явище. Не могла зрозуміти спочатку, чому цей збірник називається «Графіті на асфальті». І це книга не тільки поета, це книга не тільки фотохудожника, це книга і прозаїка. Багато метафор, узявши з досвіду, ще подорослішавши. Знаєте, так, коли прочитаєш цю строчку, відразу виникає питання про те, що чому подорослішати? Чому треба ще подорослішати? Такому визнаному автору, визнаному лікарю, одному з найбільших мудреців нашого міста, і він хоче ще подорослішати.